Привіт, друзі! Суботній вечір. Всі хочуть щось солодке. Будемо робити десерт. Це буде бісквіт. Бісквіт у нас буде з п'ятьох яєць. Це є борошно, цукор, трошки солі, розпушувач, ванільний цукор. Так, вбиваємо п'ять яєць. Обережно вбиваю, тому що буду вибирати жовток. А якщо білок попадає з жовтком, а нам це треба окремо, то в нас може нічого не получитись. Так, вибираю жовтки. Нам треба жовтки окремо, а білки окремо взбивати будемо. Угу. Так легше можна і коли яйця вбиваєте, вибирати, ну мені щось так легше. Три ложки цукру добавляю до жовтків. п'ять жовтків і три ложки цукру. Ванільний цукор. Ну, небагато, десь кофейна ложечка буде, навіть можна чайну. Ванільного цукру і кип'яток. Буду додавати до п'яти жовтків поступово, сильно вимішуючи, сто грам кип'ятка. Це треба дуже сильно вимішувати, щоб не звернувся жовток. Ось такі в мене жовтки вийшли, бачите? Яка, як і взбиті, консистенція ось така. От вони такі, як густі трохи мають, як трошечки зварились. Жовтки ми збили і зараз будемо збивати білок. Трошечки солі. Моя взбивалка. О. І починаю взбивати. У кого є білки, я взбила. Ось, ось такі мають бути, бачите? Так, додаємо муку в жовтки, білки в сторону ставимо і в жовтки додаю муку. Три ложки. Буду просіювати обов'язково. Муку треба просіяти, щоб наситити повітрям. Три ложки столові буду додавати. Це з самого початку, а далі, може, треба ще більше. Поки три. Розпушувач один. Так, і поступово.
Я додала три ложечки муки, але мені треба ще одну. Треба, щоб було чотири, тому що тісто має бути трошки густіше, бо в нас ще йдуть білки. Бачите, яке тісто в мене? Ось. Це по одній ложці буду додавати білок поступово. І тихенько отак перекидуємо. Ось так, от, бачите, тому що якщо будемо швидко мішати, то білок наш присяде і бісквіт буде як ліпьошка у нас. Нічого не вийде. Так що треба тихенько ось так перемішувати. Просто його перекидувати. Бачите, яке у нас тістечко? Як багато його стало, воно просто не удвоїлося, а утроїлося. Виливаємо тісто в тепшу і рівномірно будемо його розмащувати, щоб воно було однакове, щоб не було одна сторона вища, одна нижча. Дивіться, я буду пекти, ставити на двісті п'ятдесят градусів духовку. Я розігріла буквально на хвилин п'ять і потім зразу збавляю через п'ять хвилин на сто вісімдесят. Духовку не відкривайте п'ятнадцять хвилин, тому що це бісквіт, якщо відкрити, він не буде готовий, він просто присяде і буде такий, як блін. Рівненько його розподіляю, щоб не було десь більше, десь менше, бо він буде горбатий, тому що це такий буде з горбиками. Це бісквіт, він має бути, і ще треба буде потрусити трошки тепшу, щоб він вирівнявся сам, бо він вирівняється нормально. Ось так. Так роблю. Так, і ставлю в духовку на двісті п'ятдесят градусів. Боже, в мене там тістечко лишилося, шкода, ну не страшно. Чуть-чуть. Так, п'ятнадцять хвилин не відкривайте духовку. Коли чуєте запах, хвилин через п'ятнадцять можете відкрити. Він у мене сім хвилин в духовці, дивіться, як уже воно піднялось. Бачите, яке гарне. І ще треба почекати десять хвилин. Вибираємо бісквіт п'ятнадцять хвилин, був навіть, може, сімнадцять. Ось, дивіться. Виключаємо, пробуємо шпажкою. Все. Шпажка суха, значить він спікся. Я для нашого бісквіта буду піджарювати порізаний миндальний горіх. У мене тут трошки я тісто пекла, залишилось буквально п'ять хвилин. Вода у мене закипіла. Ми будемо робити кавовий крем. Я додаю трошки ванільного цукру і каву. От хороша кава розчинена Нескафе. Ви можете зварити таку каву. Ну, так, половинку. І заливаю трошки Зовсім трошки, щоб воно було густе. Ось так, бачите? Чуть-чуть. Це нам треба буде до нашого крема. Ось таке густе має бути. Так, горішки наші підсмажились. Буквально три хвилини на, на двісті градусів. Робимо крем. сто п'ятдесят грам вершків, тридцять шість — тридцять три відсотки. Старайтеся, щоб іменно так було. Так, заливаємо. Хочу всі вижати. Так, є. І будемо взбивати. Дивіться, температура має, має бути все з холодильника. Холодні вершки, холодний в мене маскарпоне, додаю дві столові ложки цукру. Буду поступово додавати. Поступово додаю каву. На сто п'ятдесят грам наших вершків додаю двісті грам сира маскарпоне і буду далі взбивати. Ну і остаток буду додавати кави, не буду її залишати. Ось так от. Так, вершки наші взбиті. Ой, ой! А тепер їх збиваємо із маскарпоне з сиром. Бісквіт наш вже остив. Бачите, який він получився. Хороший. Так, тістечко ріжемо на три частини. Я його розрізаю. Бачите, який бісквіт у нас, як лупочка. Так, будемо його зараз намащувати кремом. Мастимо кремом. Крем такий хороший у нас получився. Смачний. Так, розмащуємо. Знаєте, на бісквіт має бути крем такий, як у мене зараз в'язкий, щоб він не розтікався. Хоча бісквіт може впитувати в себе. Якщо сметани зробити, теж крем буде непогано. Взбити його із горіхами волошськими, молотими. І це буде дуже смачно. Бачите, який високий, гарний. Високий, смачненький буде. Просто змащуємо края і будемо потім обсипати горіхом. Все, я вже його домащую і будемо його зараз просто украшати трошки. Обсипаємо миндальним горіхом. Я буду і края обсипати. Ну, потім будемо різати і дивитися, що це сталося з ним. Так.
Друзі, торт я спекла за своїм особистим рецептом. Я просто не знаю, як його назвати. Допоможіть мені в коментарях. Дайте йому назву. Дякую.